Четвер, 1 серпня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі в Дніпрі було чутно серію вибухів. Попередньо працювала ППО. З артилерії та РСЗВ окупанти били по Нікопольщині. Цієї ночі також ворог знову атакував Україну ударними безпілотниками. Про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Марко, тобі слово.
Олена, вітаю. У Дніпрі та передмісті вчора близько опівночі було чутно потужні вибухи. В обласній військовій адміністрації повідомили, що внаслідок атаки ніхто не постраждав. Тим часом телеграм-канали поширювали відео, на яких, імовірно, було видно роботу ППО. Ого! Також вночі оборонці з ПВК «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною ворожий шахед. З вечора вночі і вже зранку росіяни б'ють по Нікопольщині. Понівечено інфраструктуру, пошкоджені три підприємства, приватний будинок, лінія електропередач. На щастя, люди цілі. Загалом цієї ночі ППО збила усі 7 дронів, які загарбники випустили по областях України. На Київщині через падіння уламків дві людини зазнали поранень, пошкоджено два приватних будинки. Через обстріли Харківщини у Куп'янському районі загинув чоловік, понівечено цивільну інфраструктуру, а в Ізюмській громаді внаслідок удару «Іскандером» постраждала жінка. Україна, ймовірно, вже піднімала винищувачі F-16. Бойові літаки поки що використовували тільки як повітряну оборону. Про це пишуть американські ЗМІ. Україна офіційно цю інформацію ще не коментувала. Утім, сьогодні очільник МЗС Литви вже підтвердив, що перша партія винищувачів вже прибула в Україну в рамках оборонної підтримки від Заходу. Олена, наразі це вся інформація. Більше у наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області та країні. Підлітки палії у Кам'янському правоохоронці затримали двох неповнолітніх, які спалили автомобілі військовослужбовця та волонтера. 17-річний хлопець з дівчиною відслідковували місця паркування, купували легкозаймисті речовини, а вночі йшли на справу. Наразі правоохоронці встановлюють замовників злочину та перевіряють версію вчинення підпалів на замовлення спецслужби РФ. Вилучені речові докази зараз на експертизі.
За результатами яких вилучено речові докази, які підтверджують їх причетність до скоєних злочинів. На теперішній час підозрюваним повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, та вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.
Водна блокада Апостолового – справжній скандал на Криворіжжі. Там горами землі пересипали канал, який був чи не єдиним джерелом постачання питної в крани мешканців цілої громади. Хто саме влаштував цю диверсію, навіщо і як тисячі людей виживають без води? Розібратись спробувала наша Тетяна Заєць.
Ну як хорошо, ну ви ж бачите хорошо, ну як хорошо. Набираємо, тому що спасибо, що тут є.
Чотири відра і стільки ж шестилітрових пластикових пляшок у черзі біля бювету пані Олена. У вихідний прийшла зробити запаси води.
Кожного дня, скільки як дозволяє черга.
Після підриву Каховської ГЕС Апостолове вже рік без води. Добре, що наробили скважин, говорять мешканці, однак в руках багато не принесеш, тому доводиться серйозно економити.
Оце технічна, ну оце мені буде на день, на два. Оце сусіду взяла.
Ще сусіду возити, він не ходить?
Він після операції.
Після операції це ви його виручаєте, да?
Ну, в туалет.
Відключення електрики сильно обмежують, скаржаться мешканці. Вода за розкладом по кілька годин на добу. Черги величезні і води не всім вистачає, бо канал, з якого подавали технічну, давно порожній.
Справа в тому, що до того місця, як пересипано, у нас не то, що нема води, у нас сухо в каналі. Так вони щось не поділили, вони передають одне одному, людям розказують, що ми без дорогою душею, але щось там у них поламалось. Що поламалось, коли вони відремонтують? Колись.
Ось цей канал і був тим основним джерелом постачання води у крани мешканців міста Апостолове. Рік тому, після підриву Каховської греблі, він практично зник. Ще одне альтернативне джерело нещодавно тричі пересипали землею. І зараз місто опинилося геть без води. Пересипаний землею стратегічний канал апостолівці зафіксували на відео. Хто саме і навіщо зробив цю диверсію, у громаді й гадки не мають. Підозрюють, що води не вистачає на Кривий Ріг, тому й заблокували його. Але чиїх рук блокада? В Апостолів водоканалі кажуть, це не знають.
Не від нас воно залежить, це від військової адміністрації все залежить. І від обласної ради, коли наповниться канал Дніпро-Кривий Ріг. Тільки після того ми зможемо подавати воду на місто. Зараз зроблено все для підвозу води, щоб забезпечити людей.
Хто ж саме цілій громаді влаштував засуху? Місцева влада висловлюється обережно. Кажуть, не мають договору із балансоутримувачем Кривбасводоканалом, але змінювати ситуацію готові.
Ми готові заключати і платити, але воду в канал ми чекаємо від Кривого Рога. Вибачте, будь ласка.
У районній військовій адміністрації заспокоюють, роблять усе можливе, аби вирішити проблему.
По всій території району є проблеми з водою.
Але хочу сказати, що ніхто ні про кого не забув, ні про місто Кривий Ріг, ні про місто Апостол, ні про місто Зеленодольськ. Щодня проводяться наради, цілодобово працюють люди над вирішенням цих проблем. Залучаються додаткові сили і засоби для підтримки наших комунальних підприємств. Працюємо і запевняю, що робиться все можливе і неможливе задля прискорення вирішення цих всіх моментів. Всі будуть з водою. Так, хотілося б, щоб було це набагато швидше, але ворог також вносить корективи в наші плани.
Із офіційним запитом ми звернулися й до Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Чекаємо на відповідь. Тим часом журналіст-розслідувач Іван Красіков, який досліджує цю тему вже другий рік поспіль, називає ситуацію замкненим колом.
Покровський водоканал мені відповів, що вони з цього водоводу воду беруть. Марганецький водоканал сказав, що вони з цього водоводу воду беруть, а Апостолівський водоканал не бере офіційно. Ніхто не може чомусь дати на це. Там же ж навіть, ви пам'ятаєте, була історія, що збиралася комісія обласної ради, і вони і їм поступило там, надійшло, та, якась скарга, що 20 мільйонів гривень не вистачає борг мешканців, треба борг сплатити. Ну так вони знайшли ці 20 мільйонів. Я так розумію, що їх сплатять, чи вони вже сплачені, а води все одно немає.
На майже 13-тисячне місто усього три великі скважини та комерційні автомати із питною. І цього катастрофічно бракує. Мешканці розраховують лише на себе. Ті, хто в приватному секторі, планують бити власні свердловини прямо на подвір'ї. Пан Олександр набирає у пляшки воду і додає, це задоволення не з дешевих, та на осінь вже запланували роботи.
Від 5 метрів і смотря скільки потрібно, щоб видавало.
Скільки це коштуватиме вам? Скільки
Ну, 1000 гривень метр.
тисяч гривень метр? Може, за роботу ще щось візьмуть?
Це все, це все. З роботою, з усім.
А ті, хто вже із свердловинами, кажуть, через спеку вода з джерел погано прибуває, тому на технічні потреби люди набирають відра із місцевого озера.
Весною в мене ця скважина качала, ну, зараз десь, ну, скажімо, в середньому 5 відер. Через 3 часа можна було опять 5 відер. На сьогодні відро.
Я не знаю, це преступлення навіть. Це ж і, ну, хай там оплата, само собою. Ну зелена, ну, вода взагалі непригодна. Нужда, частный дом, в мене ручей недалеко, я йду відрами несу з ручья, унітаз мить.
Вода відсутня не лише в Апостоловому, а й у прилеглих селах. Жителі викручуються як можуть, клянуть Путіна і стверджують, що з України не поїдуть. Баба Галя навіть примудрилася без регулярного поливу виростити помідори чері. Несе на продаж по 20 гривень за кіло. А з них, каже, купить собі пару пляшок питної.
Дровами топила, в хаті виростила семена.
Поняли? А тоді тепличку поставили, а потім аж на город посадили.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Сотні мертвих карасів, краснопірок та бичків. До проблеми з водою у Криворізькому районі додалася ще одна мор риби. Його зафіксували мешканці Новомайського. Люди скаржилися на нестерпний сморід і зверталися по допомогу у відповідні інстанції. Поки жодних реакцій. Ми записали коментар з відомим дніпровським іхтіологом Романом Новіцьким.
Тут співпало кілька чинників. По-перше, це мала водність на Дніпропетровщині, це високі температури води, і це призвело до того, що риба почала масово задихатися. Це відбувається не тільки під Кривим Рогом, це відбувається і біля Дніпра, на Дніпровському водосховищі, на малих річках, на ставках, на малих водосховищах. Звичайно ж, помінявся мікроклімат. Бачите, як наскільки суха, наскільки така виснажлива у нас погода зараз стоїть. І це все відбувається на житті гідробіонтів, тобто мешканців води. Дуже тривалий період спеки призвів до того, що зверху дуже гаряча вода, вона утворила термоклин на певній глибині, і нижче більш прохолодна вода. Термоклин не дає проникати в глибину кисню, і в придонних шарах води риба починає задихатися. Це риба раки. Буквально тиждень-два такої погоди, і риба обов'язково буде гинути. І саме цікаво, що от такі от моменти відбуваються не тільки на великих водосховищах, а на маленьких ставочках, на озерах, на лісових озерах, там, де вода не перемішується. І, на жаль, бачите, таке спостерігається щорічно.
Додають проблем біоресурсам регіону і гори рибалки. На річці Мокра Сура рибоохоронний патруль виявив браконьєрів, які наловили раків на понад 3 мільйони гривень. Сіткою вполювали майже 1000 безхребетних та 11 карасів сріблястих. Поліція склала адмінпротокол та готує до відкриття кримінальне провадження за незаконний рибний промисел. Браконьєрам може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Знаряддя лову у них вилучили, а раків випустили назад у річку. Дніпровські тенісистки вийшли до чвертьфіналу парних тенісних змагань на Олімпіаді в Парижі. Сестри Людмила і Надія Кіченок у матчі другого кола перемогли американок. Тепер за вихід до півфіналу наші землячки посперечаються з восьмим сіяним дуетом з Іспанії. Нагадаємо, сестри Кіченок стартували на своїй третій Олімпіаді з упевненої перемоги над китаянками, закривши матч у двох сетах.
В Україну знову насувається аномальна спека. Синоптики прогнозують підвищення температури до плюс 38. Пік очікується орієнтовно з 5 по 15 серпня. Першими зустрінуть спекотну погоду західні та південні області. Там стовпчик термометра може зрости аж до 40 градусів вище нуля. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.